Україна цьому слову мене навчила мати. І слово це має набагато глибше значення, ніж просто слово. Воно зв'язує мене з Україною, з українцями, з їхніми болями, радостями і надіями. Воно пов'язує мене з людьми. Я українка, я їхня сестра. Життя моє все, от скільки я себе пам'ятаю, це завжди бій. Не драка, а бій, тому що завжди доводилося докладати надзусилля, завжди доводилося долати досить серйозні бар'єри. Ну як то так склалося, що буквально з дитинства це завжди супроводжує моє життя. Мені ніколи нічого не давалось просто. І, можливо, тому що я завжди ставила дуже високі цілі перед собою, дуже такі вагомі завдання. Люди на моєму першому сільському депутатському окрузі були в великій біді. Вони прийняли мене дуже тепло і дуже по-людськи. І мені здається, вони відчули, що їх життя можна міняти. І вони відгукнулися тим, що віддали більше 90% своїх голосів за мене, як за їхнього депутата. Безумовно, я змінила їх життя в окремо взятих декількох сільських районах. Але вони навіть не підозрюють, як вони моє життя змінили і як вони взагалі мене поміняли. По суті, по цілям, по завданням, по змісту мого життя. Коли я побачила хатинку таку невеличку, вона така похила, ця хатинка стояла, шибок в вікнах не було, тобто, по суті справи, без вікон. І я так приїжджаю, кажу, це, кажу, кинута хата, там ніхто не живе. А мені там один місцевий керівник каже, та ні, там, каже, живуть люди. І я зупинилася біля цієї хати. По коліна там в цій грязі і в снігу прийшла до цієї хати. Ледве відкрила ті двері, вони вже покосилися, і їх важко відкрити навіть було. І я зайшла, і в цій хаті жити було неможливо, тому що замість підлоги там була долівка. Долівка – це коли просто утоптана глина, тобто це навіть не підлога так, як ми її розуміємо. І взагалі так тихо було, нікого не було, і я зайшла по цій долівці, прийшла в якусь там каморку, І побачила, що там на кроваті, на ліжку лежить літня дуже жінка. Вона закутана вся була, ну, холодно було в хаті так, як на вулиці. І я зайшла, підійшла до неї. Вона так піднялася трошки і прямо цими босими ногами на цю долівку з ізморозю стала і подивилася на нас всіх, а ми такі всі успішні, щасливі. Вона подивилася і каже, дітки, вибачте, що я так довго живу. Каже, вибачте, що я взагалі живу. І це от якось достало до такого серця, що ну, це словами неможливо передати, яке це було одночасне і горе, і якесь відчуття такої меншовартості у цієї людини, і сором за те, що от вона так живе, тому що вона вже не може собі дати ради. І у мене от виникло таке в серці почуття, що я просто зобов'язана щось поміняти в цій ситуації. Те, що мені дуже запам'яталося от з моїх ранніх часів дитинства, це така велика бідність, яка поєднувалася з великою любов'ю в родині, що рідко поєднуються. Але в той же час ця любов, незважаючи на дуже важке життя родини, тому що, власне, мене мама одна виховувала. Мама працювала дуже важко, вона працювала цілодобово, майже багато ночей вона не спала для того, щоб утримувати родину. І на її руках були всі. І я, і її батьки, і її маленька сестричка. І от та любов, з якою, незважаючи на складнощі, незважаючи на боротьбу за нормальне життя родини, велика любов – це те, що мені запам'яталося назавжди. І мама, якою б вона не була втомленою, якою б вона не була перевантаженою, вона завжди знаходила, як обігріти всіх своїх близьких і як захистити їх. Я думаю, що саме з дитинства це дуже глибоко запало в моє серце. Вона була і залишається, до речі, основою всієї нашої родини. Її здатність протистояти викликам долі, викликам обставин – це зіркове життя. І я думаю, що, власне, її приклад, її здатність бути жорсткою і одночасно такою, яка підкладає руки під кожного, хто їй близький.
Ви розумієте, я не воювала проти Кучми як проти людини. Я взагалі не знала Кучму як людину по великому рахунку. Я абсолютно не розуміла, чим він живе, якими цінностями, що для нього в житті є важливо. Я боролась з системою.
Я хочу, щоб Генеральна прокуратура бачила, що лякати будь-якими речами, арештами, запрошеннями – це не той випадок. Я з страхом вже розсталася давно, коли взагалі прийняла рішення працювати в Україні в уряді.
На мій 21-й день народження батьки були під вартою. Пам'ятаю, я зверталася до головного редактора Financial Times з відкритим листом про несправедливість в Україні, про те, що батьки піддалися жорстоким політичним репресіям, бо я ж знаю, як багато вони робили для країни. Мене забрали до Генеральної прокуратури, та один з високих чинів довго допитував мене щодо моєї участі у бізнесі родини. Самих питань я вже не згадаю, але то було справжнє залякування.
Вони ж почали не з мене. Вони почали ставити мене на місце, спочатку кинувши за грати мого чоловіка, потім моїх друзів, потім моїх близьких. Потім вони добралися до батька мого чоловіка. У нас доходило до того, що моя мама у в'язницю готувала до 50 передач одночасно. Це була така масштабна програма системи по знищенню будь-якого інакодумства, будь-якої шкідливої і небезпечної для них позиції в політиці. Вони це робили жорстко, чітко і з розмахом, так як це звикли ще під часи славнозвісного сталінізму.
Такие периоды одни из самых трудных в жизни. Вначале представляется, что это вообще невозможно пережить. Со временем понимаю, что пережить в принципе можно все. Человек сильное существо.
Конечно, после таких испытаний люди сближаются больше. Те редкие возможности, которые там удавалось передать письмо, услышать что-нибудь друг от друга, от обслуживающего персонала. И один раз у нас была возможность встретиться в коридоре. Вот просто пройти мимо друг друга и встретиться глазами.
Ми один раз зустрілися з ним в коридорі, коли його вів конвой і мене вів конвой. І ми просто зустрілися. Нам не можна було зупинитися, це забороняється правилами в'язниці, але ми зупинились просто на одну хвилину. І я просто побачила в його очах все, що тільки можна побачити. І підтримку, і кохання, і всі слова, які він не міг сказати, це було дуже зворушливо. У мене не було в серці почуття страху. І у мене не було відчуття, що я позбавлена свободи, що я позбавлена волі. Тому що відчуття свободи, воно просто з мене випромінювалося. Тому що я робила те, що я вважаю за потрібне робити зараз, як політик для країни. І я роблю це вільно, не припадаючи ні на які невродливі компроміси. І тому свобода, відчуття свободи у в'язниці не пропало. Я люблю Україну настільки глибоко, що Україна стала моїм життям. Не родина, хай мене пробачить, ні мої особисті справи, ні мої амбіції. Моє життя – це Україна. І я один раз їй присягнула і буду з нею до останнього свого подиху. В будь-якому статусі, на будь-якому місці, у владі чи в опозиції, за межами політики або в політиці. Це просто є моє життя.
Зараз від вас залежить, наскільки мирно президент України займе своє робоче місце.
Нації народжуються не еволюційно і повільно тисячами років, а справжні сильні нації народжуються якраз через такі події, як Помаранчева революція, через натхнення, через підйом, через самоусвідомлення і через реальні суттєві зміни.
Ми читаємо Конституцію України, де написано, що найвищим джерелом влади є народ, а не ті бюрократи, які розсілись по кабінетам. Я абсолютно з вами згідна. Кучму геть, бажано разом з Януковичем.
Громадянське суспільство усвідомило себе і почало впливати на політику безпосередньо. Тому що політики знають тепер завжди, що коли народ піднімається, то політики відповідають.
Доброго дня всім, добрий день.
Кожен міністр буде персонально відповідати за те, щоб по його сектору, по його галузі, по його системі управління така заборгованість була усунута протягом березня місяця. Березень місяць я виставляю той термін, за який я буду шкуру спускати з кожного міністра. Запам'ятайте це. Коли люди по 70% за ліки переплачують тільки за півмісяця, а ми руками розводимо на трибунах, навіщо така влада взагалі потрібна країні?
Пані Тимошенковou jsem obdivoval jako takovou energickou, statečnou, hezkou političku, jakých je asi docela málo v politice světové.
Я захоплююся пані Тимошенко і дуже її поважаю як відважного, енергійного і чесного політика. Сьогодні такі не часто трапляються. Прем'єр-міністр Тимошенко конструктивно підійшла до вирішення проблеми. Мені було приємно, що сьогодні Тимошенко брала активну участь у конференції, доводячи серйозне ставлення керівництва України до міжнародної співпраці. Це надзвичайно важливий сигнал не тільки Європі, але цілому світу. Вона вкрай обдарований політик.
She's really extremely talented politician. I met so many people in politics in the world, and she belongs to this group of the most talented.
Я з багатьма світовими політиками спілкувався і працював. Тимошенко належить до табору найталановитіших.
Україна – це країна, якою ми зобов'язані пишатися. Центр Європи <laughs> знаходиться в Україні. В Україні народилася перша конституція Пилипа Орлика. Це було, якщо я не помиляюсь, на 70 років раніше, ніж Конституція Сполучених Штатів Америки. І коли у нас була Запорізька Січ, це, по суті, республіканська організація, навколо ще були монархії, ніхто не думав про свободу, про обрання лідерів і про інші важливі демократичні складові.
Можливо, ніхто інший може змінити Україну найкраще. І вона знає як. Їй це болить, її турбує доля держави кожного дня.
Вона ж частина України, вона українка, вона відчуває і розуміє усе зсередини. І з такою волею, мужністю та послідовністю йде в бій, що іноді я навіть дивуюся, невже це справді моя рідна мати.
Я особисто глибоко віруюча людина. Віра у мене настільки глибоко в серці, що це є щось моє, особливе, інтимне, дуже особистісне. Людина мусить бути в любві, людина мусить бути в вірі, людина мусить бути з Богом і в повній гармонії. І від цього, до речі, я відштовхувалася, коли пропонувала ідею солідаризму як ідею філософії, ідеології нашого життя. Солідаризм – це гармонія, це знаходження на кожному кроці дисбалансу, диспропорції в житті людини. І спроба цю диспропорцію, дисгармонію, цей конфлікт перевести в гармонійне, спокійне русло. Життя без кохання не може бути. І кохання – це той запас потужності, це той запас впевненості, який дає можливість в житті робити все інше. Тому що коли немає кохання, життя ніколи не може бути повноцінним, і ти ніколи не можеш бути сильним. Тому що кохання – це сила, кохання – це впевненість, кохання – це надія. Це все краще, що може бути у людини. А почуття любові – це почуття, яке, по суті, є вірою в Бога. Я звертаюся до вас, щойно отримавши інформацію про те, що Янукович наказав мене заарештувати. Сьогодні у мене ще є всі можливості отримати політичний притулок в будь-якій іншій країні та захистити своє життя, свою свободу, бути щасливою зі своєю родиною.
Але я нікуди не буду бігти з України. І для цього у мене є вагомі причини. По-перше, я не порушувала закон. Я жила і працювала для вас. У мене немає приватизованих на свою користь заводів, електростанцій, земель, корисних копалин, державних дач. Все, що має держава, я ставила на службу вам, а не крадіям від політики. Я не порушувала закон, намагалася діяти справедливо, і тому мені немає чого бігти зі своєї рідної землі. По-друге, я не буду нікуди ховатися, бо, працюючи в політиці останні 10 років, я дуже добре знаю ціну політикам та штатним борцям за народ. Все куплено, продано та перепродано. Вам у вашій біді майже немає на кого спертися. Тому скільки буде сил та життя, буду захищати і вас, і Україну так, як зможу, так, як мені дозволите ви.
Вона дуже харизматична. Я був вражений. Вона сильна особистість. Як на мене, у світі не так багато харизматичних лідерів. Я гадаю, що є вправні адміністратори, які добре керують державами. Проте харизма – то унікальна риса. Якби мене попросили визначити кількох найяскравіших, я б назвав Луї Лулу, президента Бразилії, Юлію Тимошенко, Барака Обаму.
Якщо зараз повернутися назад, от на весь цей складний шлях подивитися і подумати, а можливо, це все було б значно легше прожити. Можливо, не потрібно було цих надзусиль, я могла би бути успішним бізнесменом, заможним, можливо би зараз я, як і тоді, займала би перші місця в усіх Форбсах, які тільки можна придумати. І може відмотати все назад і дійсно прожити спокійне, затишне життя успішного бізнесмена. Я можу сказати, що я б ніколи в житті не хотіла би повернути назад. І я шкодую, що я не можу той шлях, який я проходжу в політиці, проходити швидше. Я шкодую про те, що ще не все, що треба міняти, в моїх силах поміняти. Мені хотілося б дійсно швидше давати результат, щоб люди відчували, що їх країна міняється кожного дня. Але, на жаль, обставини не дають мені швидко це робити. Але я це роблю кожного дня. І коли я просинаюся вранці, то вдягаю собі на плечі елегантного плуга, <laughs> і я його тягну з усіх сил, які у мене є. Тому що я вірю в те, що цей шлях має щасливий і успішний вінець.
Хочу запросити на Майдан Незалежності справжнього лідера нації, людину-легенду, нашого майбутнього президента Юлію Тимошенко!
Доброго вечора, Україно!
Піднімайтеся на боротьбу. Чуєте мене? З одного боку Україна, її успішність, її життя, її краса, її перемоги. З іншого боку мафія, яка у кожного забрала країну та родинний спокій. І не має значення, яку форму своєї власної боротьби обере кожен з вас. Тільки дійте, бо в першу чергу ви будете захищати себе та свої родини. Це не боротьба опозиції з владою. Ці вибори – це боротьба всіх розумних та сильних людей з абсолютним злом, яке невпинно зростає та міцнішає.
Буде дуже важко. Буде важко, як ніколи. Але все ще в ваших руках. Все ще можна змінити.
Ми не маємо права опустити свій дух і руки, а ми зобов'язані, так як кращі доньки і сини України, ставати на ноги і йти вперед. І зараз я хочу у вас запитати, чи готові ви до такої боротьби? Я рада від вас це чути, тому що саме з цього Майдану мусить піти хвиля підняття духу і оптимізму, хвиля здатності боротьби за Україну, здатності боротьби за нашу свободу. І я знаю, що у нас це вийде. Я знаю, що ми не упустимо шанс і не залишимо наш шлях на півшляху. Ми не зупинимося і не опустимо голови, тому що крім нас більше немає кому це зробити. І я хочу зараз, щоб ми з вами розправили плечі, гордо підняли наші голови, тому що Україна має прекрасний потенціал і прекрасні можливості. А ми, українці, народ, громадяни України, варті того, щоб мати свій дім достойним. І тому зараз я хочу сказати: Україно, рідна Україно, гордо підніми голови, розправ плечі і перемагай.
Прошу всіх, хто здатен боротися, згуртуватися навколо тих, хто встояв.
Ставайте з нами пліч-опліч.
Ми зламаємо хребет корупції. Зникнуть бар'єри і візи з Євросоюзом.
Без мови немає держави.
Звільнимо Україну від цього режиму.
Режим корупції і бідності буде знищено. Справедливість і гідність для кожного з вас. Перемога в наших руках.